Здорова, олди та сталкери! Чорнобильська аномальна зона приховує дуже багато таємниць. Деякі з них сховані під грифом «секретно», десь глибоко під землею. Через деякий час після створення зони відчуження науковці, різні відомства та міжнародні дослідницькі організації зрозуміли, що охоронювана військова територія за периметром – це ідеальне місце для різного роду експериментів, іноді і нелегальних. Саме в час було створено виріб номер шістдесят два, а ще було доведено реальне існування ноосфери та проведені перші успішні досліди з пси-випромінюванням. Дослідами та експериментами займалася розгалужена мережа лабораторій під індексом Х, котрі були створені Міністерством оборони та секретних технологій, скорочено МОСТ. Неймовірно цікаві установи, я вам скажу, котрі займалися не менш цікавими дослідженнями. Тож підписуйтеся на канал igroteka ua та ставте свою сталкерську вподобайку. А за це, любі глядачі, я розповім про ті самі лабораторії та найбільш проривні їх дослідження. Тож погнали! Надсекретний проект Х. Варто одразу зазначити, що проект Х – це загальна назва для певної кількості різнопланових досліджень, котрими займалися новостворені лабораторії на території Чорнобильської аномальної зони. Перші подібні заклади почали з'являтися за периметром майже одразу після катастрофи на ЧАЕС, що відбулася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Лабораторії Х працювали в штатному режимі аж до дві тисячі шостого року, поки не сталася друга Чорнобильська аварія. За різними джерелами, катастрофа або ж прорив енергії ноосфери у наш світ відбувся дванадцятого-тринадцятого квітня чи десятого червня. Ще згадується дата дванадцяте квітня дві тисячі восьмого року. Але факт залишається фактом. Десь у проміжку між дві тисячі шостим та дві тисячі восьмим роком відбулася друга Чорнобильська аварія, внаслідок якої і утворилася всім відома Чорнобильська аномальна зона. Після цього інциденту майже всі лабораторії, принаймні ті, про які ми знаємо, були одразу покинуті вченими. Хтось поїхав на Велику Землю і продовжив свої досліди там, а хтось залишився за периметром. Як, наприклад, Лебедєв, Каланча та Суслов, котрі спочатку працювали у лабораторії ікс сім, а потім з невідомих причин були переведені до ікс вісім. Але про все по порядку. Зона відчуження, утворена у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, стала ідеальним місцем для проведення різноманітних наукових експериментів.
І тому є кілька причин. Потужне джерело безкоштовної електроенергії, відсутність так званих зайвих очей, практично відсутній контроль з боку влади чи правоохоронних органів та велика кількість піддослідних як тварин, так і людей. В лабораторіях працювали переважно вчені військові. Їх діяльність була суворо засекречена. Спочатку фінансування йшло від Радянського Союзу, а після розпаду уряду України. Цілком ймовірно, що різними шляхами до зони потрапляли гроші із інших країн. У лабораторіях проводилися найрізноманітніші дослідження, проте через завісу секретності ми знаємо лише про малу їх частину. Експерименти з інформаційною оболонкою Землі, електромагнітна зброя, дослідження мутованої флори та фауни, а також вивчення феномену пси-випромінювання. Після провального експерименту з підключення до ноосфери роботи в лабораторіях були швидко згорнуті. Деякі установи припинили своє функціонування значно раніше через ті чи інші технічні проблеми, наприклад, вихід з-під контролю мутантів та інших створінь, таких як полтергейсти. Секретні лабораторії стали дійсно одним із найнебезпечніших місць зони, куди навіть бувалі сталкери не ризикують спускатися. Проте, не дивлячись на всі небезпеки, секрети, приховані у лабораторіях з індексом Х, привертають пильну увагу спецслужб різних країн, науковців та простих сталкерів. Мережа лабораторій Х. Установа під назвою ікс сім не зустрічається у іграх, але відомо, що саме в ній починали свою кар'єру дослідники зони, такі вчені, як Лебедєв, Суслов та Каланча. Саме вони згодом заснували доволі загадкове угрупування «Чисте небо». Багато хто схиляється до думки, що лабораторія ікс сім розташована безпосередньо під генераторами. У записці, знайденій у ікс вісім, повідомляється, що у сьомій лабораторії вивчатимуться проблеми впливу ноосфери на навколишнє середовище. Цілком можливо, що саме цей комплекс став штаб-квартирою усвідомлення після другої катастрофи, і що саме там стрілець знищив підключених до ноосфери вчених. Але, мабуть, все ж це не так, адже вчені чомусь відмовилися від ікс сім на користь ікс дев'ятнадцять. Багато чого вказує на те, що лабораторія функціонувала у складі Міністерства оборони, тобто підпорядковувалася військовим. Лабораторія ікс вісім. Лабораторія ікс вісім знаходиться у Прип'яті, під будинком побуту «Ювілейний». Крім координації інших експериментів у зоні, також займалися теоретичними дослідженнями та розробкою конструкції пристрою під назвою «Пригнічувач агресії Веселка». У цій же установі проводилася певна частина робіт по розробці виробу номер шістдесят два. Це можна дізнатися з документації вже згаданого виробу номер шістдесят два, Окрім теоретичних досліджень, в установі зберігалося багато документів щодо експериментів в інших закладах. Наприклад, там можна знайти папери з таких лабораторій, як ікс сім, ікс десять, ікс шістнадцять та ікс вісімнадцять. Ця підземна лабораторія в Прип'яті теж є небезпечним місцем, адже тут можна зустріти багато аномальних мутантів та істот. До прикладу, полтергейст, бюрер, снорк, тушкан та просто безліч аномалій. Ще можна знайти дошку пошани, на якій наклеєно фото ще молодого Лебедєва у військовій формі радянського зразку, що в свою чергу є підтвердженням того факту, що ікс вісім було створено ще у часи Радянського Союзу. Планування та розміщення приміщень вказує на те, що це теж була лабораторія військового типу. Лабораторія ікс десять. Лабораторія ікс десять знаходиться у добре відомому Рудому лісі під радаром. Ця установа займалася обслуговуванням випалювача мізків, а точніше, це був бункер управління установкою. Територія навколо була справжньою неприступною фортецею, адже окрім надпотужного пси-випромінювання, котре нікого не підпускало, територія ще надійно охоронялася бійцями-фанатиками. Друга чорнобильська аварія не завадила подальшій роботі лабораторії ікс десять. Подальшим обслуговуванням так званого випалювача мізків зайнялися бійці моноліту. Система керування випалювачем мізків знаходиться на мінус першому поверсі. Хоч лабораторія і діюча, але всюди панує дух занедбаності, морок та підвищена вологість, але монолітівців це, здається, зовсім не хвилює. У підземеллях лабораторії живуть потвори, а точніше підземний підвид кровососа, який відрізняється від своїх родичів шерстю з синім відтінком. Для потвор морок і вологість – це просто ідеальне середовище для існування. Тут же на мінус першому поверсі знаходиться аварійний вимикач випалювача мізків. Неподалік панелі вимикача можна побачити якісь ємності, точне призначення яких невідоме. Мається припущення, що вони виконували роль охолоджувачів, адже обладнання потребувало примусового охолодження під час роботи. Лабораторія ікс шістнадцять. Установа під назвою Лабораторія ікс шістнадцять знаходиться під занедбаним заводом у районі озера Янтар. Саме тут проводилися основні випробування та експерименти, пов'язані з пси-випромінюванням. Однією з головних задач установи було з'ясувати дистанції, на які пристрій типу випромінювач Кайманова може впливати на живих істот. Саме тоді проводився експеримент з впливом на піддослідних, що знаходилися взагалі на іншій стороні світу. Живі об'єкти були на кораблі, котрий, в свою чергу, був посеред Карибського моря. З цією ж метою в лабораторії ікс шістнадцять було створено установку «Пси-мозок», котре представляло собою біологічне джерело пси-випромінювання. Ця дуже дивна штука знаходилася в самому центрі комплексу.
Експерименти у цій лабораторії проводилися як над тваринами, так і над людьми, щоб краще дослідити феномен пси-випромінювання. Саме через подібні експерименти загинув привид, людина з групи стрільця. На території ікс шістнадцять теж дуже небезпечно, адже там блукає велика кількість зомбованих. Вони стали наслідком роботи експериментального пси-випромінювача Кайманова. Хоча прилад був недосконалим і мав купу конструктивних проблем, все ж його випробування пройшло відносно успішно. Всередині лабораторії можна знайти щось схоже на невеликі камери для піддослідних, котрі чомусь обкладені кахлями. Можливо, цей матеріал якось поглинає пси-випромінювання, чи просто він був найбільш дешевим і розповсюдженим у роки будівництва об'єкта. Там же поряд знаходиться пост моніторингу піддослідних. У самій лабораторії можна побачити багато трупів військових та монолітівців, з чого можна зробити висновок про жорстоку боротьбу за цю секретну установу чи її таємниці. Також можна зустріти тіла волівців. Чи брали вони участь у вже згаданій боротьбі, невідомо. Можливо, прийшли ще раніше, а можливо і пізніше. Поява зомбованого у комбінезоні волі пояснює Лукаш у момент видачі квесту з пошуку лікувального берилу. На пошуки цієї броні вже відправляли групу добровольців, але ті не повернулися, і що з ними сталося, йому невідомо. Проте ми вже знаємо, що вони загинули, але при яких обставинах. Ще у лабораторії можна відшукати тіло вченого у комбінезоні типу ес ес пе дев'яносто дев'ять. Можливо, він був учасником попередньої експедиції до підземного наукового закладу. Доповнення щодо привида, учасника групи стрільця. На його ка пе ка можна прослухати дуже цікаве аудіоповідомлення. Він говорив, що залишилося вимкнути лише останній вимикач. Але натомість Васильєв, що прибув разом з привидом до лабораторії, просто втік і покинув найманця. Лабораторія ікс вісімнадцять. Ще одна відома нам лабораторія під номером ікс вісімнадцять, розташована під темною долиною. Багато чого вказує на те, що установа займалася дослідами над людьми та тваринами. Також вони займалися програмою по створенню суперсолдата. На це вказують розбиті скляні колби, в яких можна побачити рештки тіл істот, що дуже нагадують полтергейстів. Ці рештки більше схожі на зародки, тому, можливо, полтергейстів створювали чи розводили саме в стінах ікс вісімнадцять. Якщо поблукати кімнатами лабораторії, то можна побачити ще чимало цікавого. Спеціальна апаратура для опромінення, скляні капсули невідомого призначення, клітки для піддослідних. Капсули дуже схожі на ті, в яких знаходилися вчені із групи усвідомлення. Деякі докази з ікс вісімнадцять вказують на те, що лабораторії серії Х мали пряме відношення до проекту усвідомлення. Головним профілем установи було дослідження мутацій, експерименти з геномом та виведення нових форм життя. Мова йде про мутантів, причому незвичайних, а зі спеціальними та унікальними здібностями. Можливо, лабораторія ікс вісімнадцять була частиною якогось більш глобального проекту, адже не дивлячись на вдалі експерименти вчених усвідомлення, велика частина обладнання та результатів були негайно передані до ікс шістнадцять. Передача результатів відбулася саме після створення контролера, надзвичайно небезпечного монстра з деякими зачатками розуму та потужними пси-здібностями. Дивлячись на загальний стан лабораторії ікс вісімнадцять, не можна сказати, що її законсервували та покинули. Безлад, рештки тіл та численні руйнування вказують на якусь надзвичайну ситуацію. Тим паче подібне вже траплялося раніше, про що можна дізнатися зі звіту подій. Того разу вирвалося зо два десятки потвор. Вчені не постраждали, адже встигли зачинитися в кабінеті, а от троє охоронців отримали серйозні травми. Ще істоти розтрощили дві кімнати з обладнанням. Проте тоді вдалося знищити потвор та владнати ситуацію. Можливо, наступного разу майже всі піддослідні вирвалися на волю та знищили всіх, хто не встиг евакуюватися. Якщо це так, то теорія про штучне, а не природне походження мутантів підтверджується і виглядає цілком логічною. Кажуть, що в ікс вісімнадцять також зберігається багато документації по експериментам, деякі прямо шокуючі та можуть пролити світло на загадки зони. Всі ці папери зберігаються на нижніх поверхах лабораторії, куди потрапити доволі складно. Згадані документи повинні були спалити, але чомусь це не зробили. Можливо, через людську лінь та недбалість, або ж через якусь надзвичайну подію. І по сьогоднішній день коридорами лабораторії блукають почвари. Дуже багато сталкерів згинуло в пошуках таємниць ікс вісімнадцять. Лабораторія ікс дев'ятнадцять. Остання відома на сьогоднішній день установа під індексом ікс дев'ятнадцять. Загадковий моноліт або ж виконувач бажань під саркофагом ЧАЕС керувався зі спеціального бункера, він же лабораторія ікс дев'ятнадцять. Зовні це стара будівля, котра приховує багато секретів. Група усвідомлення обрала цю лабораторію для доведення свого проекту злиття розумів до фінального етапу. Саме в лабораторії ікс дев'ятнадцять вони спробували приєднатися до ноосфери. Отже, хто був головним ідеологом проекту лабораторії з індексом Х? І що таке це Міністерство оборони та секретних технологій?
Ми не маємо інформації ні про перше, ні про друге. Як завжди, так багато запитань і так мало відповідей, але сталкери продовжують шукати. Також ми не знаємо про реальну кількість лабораторій з індексом Х, які ще дослідження вони проводили і які секрети вони приховують. Ми повинні були вирушити за відповідями вже п'ятого вересня, але щось не склалося. Нам дали часу до двадцятого листопада, щоб краще підготуватися. Тож, що ви думаєте про проект Х? Хто головний замовник та яка їх справжня мета? Як на вашу думку, в зоні ще присутні діючі лабораторії, про які нам невідомо? Чекаю потік ваших коментарів під відео. На цьому відео добігає кінця. Бережіть себе та по традиції слава Збройним силам України!
Ah, give me a break.